Так, друзі, всім привіт, компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Приїхала до нас в продажу Nissan Juke 15 року, 1,6 на варіаторі, 171 тисяча ріднього пробігу. Автомобіль привезений у нас з Європи, другий власник в Україні, автомобіль повністю обслужений. До 120 тисяч є історія по Європі, по обслуговуванню. По Україні вже все поміняли, все, що можна було, максимально обслужений. Хороша комплектація, у нас під чехлами текстильний ідеальний салончик, постійно в чехлах використовувався, руль в ідеальному класному стані, також під чехлом все ідеально. 171 тисяча, автомобіль повністю в рідній фарбі, абсолютно без нарікань. Є в нас однозонний клімат-контроль, круїз, підігріви передніх сидінь. Машина повністю в ідеалі, ні одного крашеного елемента немає. Задній ряд автомобіля в нормально, адекватному місці, як для жука. По кузову прям лялька, по техніці також заводиться, їде, все ідеально. ГРМ поміняний, все поміняно, ходова обслужена, по коробці питань 0. Хороша зимова резина. Друзі, тому кого зацікавила, під'їжджайте, дивіться в нас на Сумську 2А. Можна придбати в кредит, можна придбати в лізинг, можна придбати за готівку. Тому дивіться, під'їжджайте, забирайте чудовий класний варіант для себе, для дружини і так далі.